Ви зараз в Україні чи за кордоном?
Я зараз в Києві, взагалі-то.
А як ви переживаєте всі ці удари по енергетиці, блекаути і так далі?
Як і ви. Печально.
Ви теж без світла?
Ну, але, але не плачу. Ну, у мене, коли немає світла, то немає. І коли я включаю, як він називається, генератор, да, він, він працює. Дивіться, я просто генератор ще два місяці назад зробив Т О. Я не думав, що вони там будуть, не будуть, але я предполагав, що якщо вони це роблять, вони будуть це робити зимою. От і все. Деякі люди це продали вже і, і все, але...
Світло сидіти.
Та ні, ну я ж вам кажу, що я...
Люди, які продали.
А?
Люди, які продали, то ну, ви кажете, що деякі люди.
Ну, які продали, то будуть, виходить, що без світла. Так само, як і ви. Як, як я можу реагувати на те, що мою країну розбивають е, вщент? Як я можу на це реагувати? Так само, як за, звичайна людина, я переживаю за це, у мене тут родина, я тут. І понятно, що за ці три роки воно е, отут де-то стало вже, ну, бах, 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 де там раз спустився. Не так, як в початку, але так само.
Пане Олександре, ви сказали, що мером ні, не підете, не будете конкуренцію.
Я ж казав вообще за інтерв'ю, ну давайте поспілкуємося.
Ну давай.
Ну, конечно, ні, ну а дивіться,
А, а, а от не мером, міністром е,
Полі...
навіщо? Скажіть мені, будь ласка, от дивіться, хорошо, ви покажете це по, по, по багатьом каналам. Чому, якщо я в якоїсь е, іншому роді діяльності, не в політиці, досяг якогось результату, ви сразу, люди думають, що я сразу піду в політику. Навіщо це мені? Скажіть мені, будь ласка, я не зможу виїжджати за кордон, коли я захочу. Ну, допустим, я хочу поїхати до відпочити, да? Я поїхав, відпочив. Я захотів поїхати до друга, я поїхав. Каждодневні ці праці в'їхати в цей Кабмін, дивитися на ці недовольні обличчя. Навіщо мені це? Скажіть мені, будь ласка, що я там буду робити?
Щоб бути впливовим, ще більш впливовіше.
Навіщо це мені? Моя впливовість як допоможе, якщо я буду політиком чи мером? Як вона мені допоможе? Що мене дід якийсь зустріне і скаже: сина, я за тебе вболівав, а щас тобі на, і дасть мені пира.
життя готові.
Ну нафіга, якщо я в цьому не... я не навчався в цьому. В мене немає юридичного образування, ну я там для себе, да, знаю, але навіщо мені туди йти, якщо я можу хорошо, у мене кар'єра взагалі-то. Нахіра воно мені треба? Туди треба йти тому, хто хоче скомуніздити. Я не хочу скомуніздити. В мене є, слава Богу, я заробив, я хочу зберегти своє і умножити в якомусь іншому. Політика.
Пане Олександре, ви ще їздили в Молдову. Чи правильно я розумію, якщо ви можете цим ділитися, що ви там відіграли таку певну роль дипломата навіть? Е, чи можете розказати про цей свій візит?
Якщо ви так кажете, напевно, я відіграв якусь роль дипломата. Я там був як професійний спортсмен, який спілкувався з олімпійцями, який був в Національному олімпійському комітеті і поспілкувався з людьми із представниками Молдавії і ті наші українці, які зараз перебувають там Там, тимчасово чи не тимчасово, це вже залежить. Але, по суті, це наш сусід ближче. І Молдова єдина країна, яка там за сто з чимось років ніяких намірів не мала на нашу країну, а тільки дружня. Нам якось всій країні треба з ними спілкуватися, дружити і якось співпрацювати. Ну, це моя думка. А це ж ви повинні запитати у політиків.
Ви багато, звісно, що тренуєтеся, чи стежите ви за новинами, як ви на них реагуєте, тому що у нас просто карколомна кількість різних новин, зокрема, завтра зустріч Трампа і Зеленського.
Я не дивлюсь новини політичні, тому що що зміниться, якщо я буду знати, що Володимир Олександрович поїхав там до Трампа, чи Трамп приїхав сюди.
Нам може томагавки дати, можливо.
Ну, дай Боже. Якщо нам дадуть, якщо вони повинні бути у нас, то вони вже прийняли рішення, не переживайте. Та вони просто нам говорять, що вони щось чекають.
Ви зараз в тренувальному режимі взагалі?
Так, я тренуюсь кожного дня. От вчора я зранку приїхав, я був в тренувальному таборі.
Тренуєте з метою, щоб вийти на ринг? Коли?
Тренуюся з метою, щоб вийти на ринг в наступному році і з Божою допомогою отримати перемогу.
Проти кого?
Блін, зараз хотів вам придумати проти когось.
Ти там молодий такий, двадцятиоднорічний, не можу повік запам'ятати. З вами не бився, що О, ні.
Ітаума. О, вам для розмови. Ні, з Ітаумою не буду, він же молодий, ще мені на перемовини. Я, я вас просто обдурю, якщо зараз скажу там якесь прізвище.
Ну, ще як мінімум рік точно ви е, в кар'єрі.
До сорока одного року я буду боксувати.
А далі, все ж таки, що далі?
А далі я побудую академію спорту і буду там тренувати, і буду тренуватися.
То ваше майбутнє однозначно в Україні, майбутнє ваших дітей теж тут.
Однозначно, моє майбутнє в Україні, дітей на даний момент в Україні, але коли вони стануть дорослими, вони для себе виберуть момент, де вони хочуть навчатися, де вони хочуть жити, де вони хочуть будувати своє життя. Це їхній вибір. Якщо мені моя донька скаже, що вона хоче кудись поїхати жити в іншу країну, ну це її вибір. Я не буду їй казати, що «О, Боже, ти чого? Ми ж тут народилися». Вона все одно, вона рано чи пізно повернеться, так само, як і, і сини. Так що я бачу своє майбутнє з Україною. Я не хочу нікуди переїжджати, я вже напереїжджався. Я хочу будувати тут, я хочу, щоб будувалося тут. Все.
Пане Олександре, останнє питання. Ви вже сказали, політика ні, але, можливо, вам президент або хтось з його команди пропонував якусь таку певну роль, ну, як я вже казала, амбасадора України. Ви були в Росії і лишаєтеся амбасадором Юнайтед двадцять чотири, можливо, ця роль буде розширена, поглиблена, і чому вам взагалі було б таке цікаво? Ну, бо ваш імідж і ваша фігура на міжнародній арені, ну, це просто все.
Дивіться, я вже це роблю без ніяких дозволів.
Рекламую свою країну. Є, у нас є міжнародні партнери, з якими ми спілкуємося, яким, які допомагають країні, які допомагають нам, з якими ми співпрацюємо разом з різних континентів, із Америки, із Британії, з різних. І ми вже це робимо, і нам не треба, ну, якісь, ну, типа, ви повинні це зробити, там, чи от ми вам... Ні, ми це вже робимо на благо країни. І все.
Пане Олександре, якщо дозволите ще одне запитання. Ви чемпіон із всесвітнім ім'ям, чотири роки майже війни в Україні. Як зараз реагують на неї у світі? Що ви чуєте, якщо порівнювати із тим, що було у двадцять другому?
Ну, дехто недовольний, дехто довольний, дехто продовжує так само допомагати нашій країні, а дехто ні. Це все залежить від політичного світового, якби, двіжу. Але ті люди, наші українці, я можу так сказати, тому що я українець, я живу в Україні, які ведуть себе там, за кордоном, як поросята, вони заслуговують на те, як відносяться до них ті люди, які, до яких вони приїхали. Якщо ви приїхали за своїм самоваром, то сидіть вдома. А якщо ви приїхали в ту країну, в якій інші правила, то будьте любезні виконувати ті обов'язки, які в тій країні є, і не кричати, що вам хтось щось повинний чи не повинний. По факту нам ніхто нічого не повинний. Але якщо взяти далеко-далеко, то були определенні договоренності, хто брав на себе обов'язательства захищати і допомагати. Да? Ну, дві країни, які брали на себе обов'язки, вони, мені здається, виконують їх. Може, не так, як би нам хотілося, але виконують, правильно? Соединені Штати і ю кей.
Німеччина ще клас.
Ну, напевно, але вони не брали на себе тоді обов'язательства. Третя країна, яка брала, це та, яка і напала. Все залежить тільки від нас, як ми себе поводимо. Якщо ми виїжджаємо туди і стаємо поросятами, по поросячі, тільки по поросячі. Ну, тому що я бачу інколи, коли до мене підходять хлопці, які виїхали трошки на підпитку і розказують, які вони красавчики.
Такі є.
Де ви живете? Ну, скажіть мені, будь ласка.
Просто ми в різних місцях з вами буваємо.
Послухайте, ну до вас просто, якщо б ви були медійно відома, до вас би теж підходила якась дівчина на підпитку і казала, що ти мала, я саме така, як ти, і все. Слухайте, ну це, це розгон, ну навіщо він? Це... Ми знаємо, як ми себе поводимо за кордоном, так що давайте краще себе поводити і все.
Ви сказали про томагавки, що якщо це рішення вже Ухвалено, то воно не буде оголошено. Чому ви так сказали?
Воно, м, дивіться, ви журналіст?
Абсолютно.
Дай Боже вам здоров'я. А ви не почули мене і не сформулювали. Я кажу, що якщо вони повинні бути у нас, вони вже там все прийняли рішення, вже вс- всі рішення прийняті. Просто вони ще говорять м, про це: да, ні, да, ні, типу все. Все вже прийнято. Дивіться, флешку з е, сто двадцять п'ять гігабайт наявність, на- да, вона була придумана ще там в дев'яностих роках, але видали її, видали її в продажу в дві тисячі шостому.
Зрозуміло.
Все, дякую.
Дякую вам.
Спасибі.